Ями, горби та каміння – це дорога до села Володимирівка з міста Знам'янка. Нею Анатолій Русаков їде на роботу.
Стан у нас ужасний цієї дороги. Людина должна їхати і дивитися вперед, а не роздивлятися ямки.
У центрі села Володимирівка зібрались жителі, які вимагають відремонтувати дорогу. За підрахунками Суспільного прийшли півсотні людей.
Полатали чуть-чуть, отчиталися капітальну дорогу. Ходова резина вбивається, тому що в яму попадають диски. А як їздить? Велосипедом теж не поїдеш, тому що невозможно обминути.
Сергій Чечин працює у Знам'янці рятувальником. Говорить, через такий стан дороги у випадку пожежі машина їде довше.
Раніше 10 хвилин це займало, з Знам'янки сюди. А зараз хвилин 20-30, тому що стан дороги дуже жахливий. Машини хоч, ну, вони для цього предназначені по бездорожжю, ну, вони теж цього не витримують.
Дорога сполучає місто Знам'янка та села Володимирівка, Саблине, Мошорине, Васине. Жителька Володимирівки Анна Яцишина розповіла, 22 квітня написали колективне звернення щодо проведення капітального ремонту начальнику обласної військової адміністрації Андрію Райковичу. Далі цитую. Під час опадів виникає розмивання дороги і зсуви ґрунту, що призводять до утворення ям та глибоких рівчаків. Відсутність асфальтованого покриття не лише призводить до дискомфорту жителів, а й несе загрозу водіям та їх автомобілям. Призводить до частих поломок, складності пересування дітей до школи, дитсадків.
Обминуть нема де. У мене є на машині дзеркало на присоски, ну це центральне. І недавно влетіла в яму, і воно відпало. Ну, тобто дало мені по голові.
Зі слів місцевої жительки Анни Яцишиної, 24 квітня отримали відповідь від заступника начальника обласної адміністрації Сергія Поліщука. Далі цитую. Вище зазначена дорога перебуває на балансі державного підприємства Агентства місцевих автомобільних доріг. Законом України про державний бюджет України на 2025 рік кошти на проведення капітального ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення не передбачені. Голова Суботівської громади Андрій Боріченко говорить, ділянку від Знам'янки до Володимирівки лагодили 3 роки тому. Тоді це був ямковий ремонт.
Ми ремонтуємо дороги, які належать до комунальної власності, тобто всередині населених пунктів. Дороги, які перебувають на балансі агенції місцевих доріг, ми можемо лише співфінансувати. Поки ми не зможемо впливати на якість робіт, я як сільський голова не буду підписувати жодні фінансові документи щодо співфінансування ремонту доріг.
Гроші на капітальні ремонти місцевих доріг цьогоріч не передбачали, сказав виконувач обов'язків директора державного підприємства Агентства місцевих автомобільних доріг Сергій Котіков.
Основним джерелом фінансування робіт з ремонту та утримання автомобільних доріг місцевого значення є субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом. Державне підприємство зверталось до Укравтодору для виділення додаткового фінансування, але на даний час немає можливості виділення коштів. Крім цього, державне підприємство звертається до органів місцевого самоврядування для виконання робіт в рамках співфінансування. Мається на увазі, що громади допомагають відновити більшу протяжність доріг Виходячи, надаючи кошти державному підприємству.
Говорить, дорогу, яку просять відремонтувати, побудували у 60-х роках, строк її експлуатації минув 30 років тому.
Агентство в минулому місяці проводило огляд ділянки від Знам'янка до Володимирівки, до села, і по підрахункам близько 2 мільйонів треба на цю ділянку. На ямковий ремонт. Там 6 кілометрів. Заасфальтуємо гарячим асфальтобетоном.
Зі слів керівника агентства, на ямковий ремонт гарантія не передбачена. Коли на нього виділять гроші, не знає. Якщо дорогу не почнуть ремонтувати, перекриють її, сказав житель села Володимирівка Григорій Пікущий. Антоніна Крейтор, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.